Я чувствую, русские будут умирать.
Супер! А тепер давайте зажигалочкою.
Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. Зараз будемо разом дивитися, як ми F P V дронами kamikaze знищуємо ворожу бронетехніку. Працює колектив «Вітроломи». Із цікавого, одне Б М П розпилили на молекули разом з ворожим десантом всередині. Традиційно дякую всім тим, хто нас підтримує, особливо підписникам Патреону та спонсорам на Ютубі. А для тих, хто хоче долучитися, маємо активний збір. Збираємо на F P V дрони kamikaze. Саме на ті дрони, які ми, ми нищимо ворога, на ті дрони, які заміщують нам артилерійські боєприпаси в час їх дефіциту. Ссылка на збір розміщена в описі до відео. Також ми маємо Patreon, підписуйтесь, ставайте нашими спонсорами на YouTube. На телеграм-каналі, до речі, всі відео виходять без цензури, тому туди теж заходьте. Підтримуйте підрозділ TERRA, підтримуйте Збройні Сили України, розповсюджуйте це відео і на YouTube підписуйтесь. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!
А Васька, ти що, вже пішов?
Ну да, що ще рано?
два сорок. Реб врубайте.
Причем?
Так, давай переносим Б К сюда. Андрюха, ты занимайся с Васькой там сейчас. Ну зато тут як бомжи, поняли, тут жили, тут пізда. Зверху подивляться і скажуть, та ні, ну так не могли тут, не може тут ніхто працювати такі, блядь. Хрю-хрю-хрю.
Там броня є. Є хтось?
Є.
Готуємось, включаємось. Ігор, кумуль.
Плюс. Будем делать бимбу. Смаколик для пи***расів. Сейчас мы отправим наш подарочек кацапским пи***расам.
Я чувствую, русские будут умирать. Вітролом готовий.
Бригадною авіарозвідкою було помічено переміщення ворожого Б М П з десантом всередині. Розрахунок F P V дрону отримав наказ нанести враження. Тип боєприпасу кумулятивний. Враження наноситься в задню частину Б М П, там, де знаходиться десант.
Бойова броньована машина підбита та зупинилася. Але вона все ще не є знищена. Теоретично ворог може евакуювати її з поля бою, відновити або використати як донор для інших бойових машин. З десантного відділення виповзає поранений піхотинець. Важко сказати, скільки їх було всередині, але скоріше за все вони або загинули, або отримали важкі поранення. Другий удар по Б М П наноситься з ціллю повного її знищення. Пілот цілить у відкритий люк на фронтальній частині. Пряме влучання в люк. Б М П детонує.
Бля. Ё! Детонация! Да какой тих-тих-тих? Снимайте телефона! Снимай! Просто, блядь, вся посадка горить.
Вася, відновиш відео. Відео зараз очков!
Просто, блядь, ля. Бля, мама... Ой, мама попалился, блядь! Мама хочет, чтобы его, блядь, убавил командор, блядь. Ай.
Під час ведення наступальних дій механік-водій танку не помітив яму, вибиту артилерійським знарядом. І хоча танк має високу прохідність, це було для нього занадто. Танк виведений з бою, але не знищений. Задача розрахунку F P V-дрону – виправити це. Оскільки танк знерухомлений, пілот має можливість вибрати оптимальний кут для нанесення удару. Цілитиметься ззаду під башту танку. Пряме влучання. Танк пошкоджено.
Ми готуємось до взльоту, Серега. Там реально є ще. <clears throat> Дивись, перший дом.
Да.
За ним роз'їбаний дом і те їбучий підвал. Поняв? В підвал, не...
Плюс, плюс. Да, я тебе понял.
Якщо щось, я тобі свісну.
Плюс.
Так, ось готов ще один подаруночок для підарасів, які прийшли на нашу землю.
Drone включив!
Вася, drone включений.
Я піднімаюсь.
Да. Картинка є!
В укритті!
Пане Абдула, ми без рацій. Скоро будемо з шнурочком і стаканчиками, як в древні часи. Я не намікаю, що нам треба чотири рації особисті на екіпаж, які ми будемо е, заряджати, слідкувати за ними. От сюди один забіг, поняв? А один вийшов з підвала. Будемо, якщо що, по ситуації. Я дивлюся, окей?
Добре, добре.
І двадцять вісім вісімдесят F P V вже підлітає своє. Зараз будемо їбати.
Екіпаж отримав інформацію про точку накопичення ворога. Ворожа піхота стягувалася туди протягом дня.
Підвал, і я бачив, ще в сарай е, тип заходив. Куди бить? В підвал чи в сарай? Лівіше хрестика, оце вхід в підвал, поняв? Тільки, якщо що, в кришу сарая можна дати їх. Їх теж там як говна, поняв?
Робота ведеться в умовах надзвичайно сильного ворожого подавлення РЕБ. В таких умовах надзвичайно важко орієнтуватися, але пілот все-таки знаходить ціль і заходить на траєкторію для нанесення враження.
Є. Зараз, походу, не детон. Завісший.
Ну, та де тон? Ти навіть не кажи такого. Все, блядь, всі двісті триста.
Так, блядь.
Приймається рішення нанести повторне враження. Ворог весь день накопичував піхоту і, очевидно, застосовує засоби радіоелектронної боротьби для її прикриття. Пілот знаходить ціль та вражає її. Тут ви можете спостерігати підтвердження з Mavic три. Drone влучив та здетонував. Але зачекайте, зараз буде саме цікаве. Відбувається повторна детонація, яка вщент руйнує будівлю. Ворог накопичував там боєприпаси для майбутнього ведення наступальних дій. Позиція, боєприпаси, а також ворожа піхота знищені.
А зараз ви бачите, як розрахунок проводить розмінування ворожого дрону, який залетів до нас в тил і намагався замінувати дорогу на повороті протитанковою міною. Боєць відстрелив підривник, цим самим знешкодживши боєприпас.
Да, и использованный.
Це мув для мінірування, поняв? Це з міни.
Ага. То сверху батки.
Дві батки.
Видишь, как он далеко залетел.
Обережно проводиться детальний огляд дрону. Розрахунок має спеціальну саперну підготовку для того, щоб проводити такі дії.
Поняв, в чому прикол? Я й механізм. Там я відстрелив цей.
Ударный, типа, спусковой.
Так як підривник був зруйнований стрілецькою зброєю, тепер drone можна затрофеїти для його подальшого дослідження.
Все в Рівненський краєзнавчий музей. Найкращий музей в світі.
Дай хоть посмотри.
Ось на відео, щоб було видно, що це ми, його заба...
Дай хоть его посмотреть, блин, а то сразу все в Ривенский, в Ривенский.
заїшили. На. Та це судний член. Бомбу надо.
А из алюминия рама, блядь. Из рама из алюминия.
Ну да. Предлагаю цей сапог въебать.
Опять?
Ща. Погнали. Соберемо його
Маленький с большой.
маленький.
Для охоты.
Да.
Итак, сейчас будет хард уровень полета.
Камера мотор?
Естественно. Я ж не могу пропустить такой полет. В жопу пи***ром.
Льот над гнездом.
Готово!
Drone включений! Друже Bitcoin, е, а підсвітиш С П Г, будь ласка, через хвилини чотири-п'ять. Ми летимо на F P V-шки на нього, окей? Одну секунду, тобі по ці, вздовж цієї дороги летіть, Вась.
Опа, это потішилась.
Ось зліва промка вже видніється. Ой, посадка.
Так.
Дас.
Ага. Зараз я так бочком, може, якось.
Ціль – протитанкова керована ракетна система ворога, яка завдавала враження по нашій логістиці. Тип боєприпасу осколково-фугасний. Пряме враження.
Ой-ой-ой! Супер! А тепер давайте зажигалочкою. Попробуємо спалити то С П Г. Мама, пробуй, картинка є!
Прийнято рішення завдати повторного удару запалюваним боєприпасом для того, щоб бути певними, що ця грізна зброя сто відсотків знищена і не буде більше загрожувати нашій логістиці. Пряме влучання. На кадрі ви бачите підтвердження з Мавіку.
Це називається Double Dragon and Battletoads.
Той пам'ятник не
Залупа, блядь, молодці.
Та ми їм відро контенту веземо.